На базі будинку дитячої та юнацької творчості діє гурток козацько-лицарського виховання "Джура". Навчальна програма передбачає залучення вихованців початкової, середньої та старшої школи. Гурток спрямований на популяризацію здорового способу життя, зміцнення здоров'я дітей, виховання в підростаючого покоління почуття патріотизму, виконання кодексу козацько-лицарської честі, який вимагає від джур бути підготовленим і безкорисливим, чесним, дисциплінованими, активними і підприємливими, відважними, витривалими, врівноваженими, пунктуальними та точними, обережними, що дбають про безпеку, та ведуть здоровий спосіб життя, зміцнюючи тіло та дух. У гуртку козацько-лицарського виховання "Джура" учні ознайомлюються з визначними подіями історії рідного краю, вивчають історію України, займаються туристсько-краєзнавчою роботою, військово-прикладною підготовкою, відродженням мистецьких та народних традицій, готують себе до служби в лавах Збройних сил України. Більшість занять носить практичний характер з майстерками, вишколами, елементами змагань та інтелектуальних ігор, що сприяє, зокрема, участі вихованців у всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл Джура», краєзнавчих зльотах, туристичних змаганнях різних рівнів. Олександрійські джури неодноразово були учасниками і призерами обласного етапу дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», змагань зі спортивного орієнтування, краєзнавчих проєктів, конкурсів та зльотів туристів-краєзнавців. Гуртківці повинні вміти працювати з різними джерелами інформації, збирати, фіксувати народознавчий та краєзнавчий матеріал, проводити спостереження за природою, орієнтуватись на місцевості, подавати команди та діяти в строю, стріляти з пневматичної зброї, користуватись засобами індивідуального захисту, облаштовувати привали, табори, готувати страви національної кухні, такі як куліш та борщ, розподіляти обов'язки у групі залежно від завдань, брати участь у конкурсах, фестивалях, народознавчих заходах, надавати першу домедичну допомогу, готувати творчі та пошукові проекти. Головною метою гуртка є формування та розвиток повноцінної особистості, гармонійної людини, патріота батьківщини.
Наше джурівське тричі. Слава!
Слава! Слава!